Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні домашні пиріжки з начинкою з зеленої цибулі та яйця. До речі, це одна з моїх улюблених начинок. А яку начинку полюбляєте ви, напишіть мені, будь ласочка, в коментарях. Якщо ви хочете подякувати мені за смачні рецепти, просто поставте вподобайку. Не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Для приготування пиріжків з яйцем та цибулею нам знадобиться двісті грамів борошна, п'ять грамів харчової соди, сіль, триста мілілітрів кефіру або айрану, п'ятдесят грамів яйця, тридцять мілілітрів рафінованої олії до тіста і ще додатково олія для смаження. Начинка двісті-триста грамів зеленої цибулі, три яйця та кріп. Змішуємо борошно з харчовою содою та сіллю. У великій мисці змішуємо айран або кефір, яйце, рослинну олію, борошно з сіллю та харчовою содою. Ретельно перемішуємо, щоб не було комочків. Вінчик прибираємо. Додаємо дрібно нарізане варене яйце, кріп та зелену цибулю. Перемішуємо. Наше тісто з начинкою готове. Тепер можна смажити пиріжки. Смажимо на розігрітій пательні. Викладаємо невеликі порції тіста в розігріту олію. Обов'язково накриваємо кришкою. Перевертаємо. Подивіться, які вони пухкенькі, красиві. Тримаємо під кришкою для того, щоб цибуля добре пропарилася та приготувалася. Краще викласти їх на паперовий рушник для того, щоб прибрати зайву олію. Наші ліниві пиріжки вже готові. Зовсім трошечки тіста і багато начинки, яєць та цибулі. Подивіться, яка серединка. Ну що ж, як ви і самі бачили, ми приготували із вами дуже швидко та легко цілу тарілку смачних лінивих пиріжків з багатою кількістю начинки і з невеликою кількістю тіста. Все, як я люблю. Дякую, що сьогодні були зі мною. Готуйте з любов'ю та задоволенням. До нових зустрічей і бережіть себе. А я з'їм пиріжечок.
М-м-м. Дуже смачно. До речі, вони вже в мене трішечки охололи, М-м. Але стали ще смачнішими. М-м-м.